Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми відправимося з вами в космічну подорож на планету математики. Дітки, щоб полетіти в космос, нам потрібна ракета. Давайте її побудуємо за зразком. З чого будемо будувати ракету? З геометричних фігур. Яку першу фігуру ми використаємо, щоб збудувати ракету? Синій прямокутник. Так. А далі, з якої фігури буде кабіна для космонавтів? Зелений трикутник. Вірно. А з яких фігур ми збудуємо хвіст для ракети? З червоних трикутників. І віконця для ракети в нас будуть кружечки. Молодці! А тепер давайте полетимо на нашій ракеті від зірочки до зірки, починаючи з одного і до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Молодці! Дітки, подивіться, хто зображений на нашому малюнку? Так, це космонавти. Давайте одягнемо їх всі в різнокольорові скафандри. Одягнемо космонавта посередині у скафандр не блакитного та не жовтого кольору. Як ви думаєте, якого кольору у нього буде скафандр? Вірно, червоний. Праворуч одягнемо космонавта у скафандр не червоний і не блакитний. Якого кольору буде скафандр в нього? Жовтого, правильно. І якого кольору скафандр буде у космонавта, який знаходиться ліворуч? Синього. Молодці. Наступне завдання. Дітки, в нас на екрані три групи з предметами. Давайте порахуємо в кожній групі предмети та оберемо відповідну цифру. Рахуємо першу групу. Що там зображено? Космічні ракети. Порахуйте, скільки їх? П'ять, вірно. Обираємо цифру п'ять. Тепер порахуємо предмети в другій групі. Що там зображено?
Інопланетяни. Скільки їх? Троє. Обираємо цифру три. І рахуємо предмети в третій групі. У нас там зображені зірочки. Порахуйте, скільки їх. Вісім, вірно. Обираємо цифру вісім. Молодці. Хлопчики та дівчатка, а скажіть, що нам допомагає визначити час, зокрема, коли і що робити? Так, годинники. Розглянемо малюнок і назвемо, які ж бувають годинники. Піскові, механічні, електронні. А також в давнину люди використовували сонячні годинники. Визначимо старт кожної ракети за механічним годинником. Він має циферблат, на якому по колу розміщені цифри від одного до дванадцяти і дві стрілочки різного розміру – велика та маленька. Маленька показує години, а велика – хвилини. Щоб визначити, котра година, спочатку потрібно подивитися на маленьку стрілочку, а потім на велику. Коли велика стрілочка вказує на дванадцять, це означає, що в нас нова година. О котрій годині полетить перша червона ракета? Маленька стрілочка вказує на один, а велика на дванадцять. Значить, ракета стартує о першій годині. Молодці! О котрій годині полетить друга синя ракета? Маленька стрілочка вказує на п'ять, а велика на дванадцять. Значить, ракета стартує о п'ятій годині. Вірно. Тепер визначимо, о котрій годині полетить третя зелена ракета. Маленька стрілочка вказує на сім, а велика на дванадцять. Це означає, що ракета стартує о сьомій годині. І визначимо час, коли полетить остання помаранчева ракета. Маленька стрілочка вказує на цифру дев'ять, а велика на дванадцять. Значить, ракета стартує о дев'ятій годині. Молодці, хлопчики та дівчатка. А тепер давайте складемо та розв'яжемо задачі за малюнками. Розглянемо перший малюнок.
На планеті було сім космічних тарілок. Потім одна полетіла. Скільки тарілок залишилось на планеті? Що нам відомо в умові задачі? Що на планеті було сім космічних тарілок, а потім одна полетіла. Яке запитання задачі? Нам потрібно дізнатися, скільки залишилося тарілок. Давайте складемо та розв'яжемо приклад. Нам відомо, що спочатку було сім тарілок, потім одна полетіла. Яку дію будемо використовувати? Додавання чи віднімання? Віднімання, знак мінус дорівнює сім мінус один дорівнює шість. Відповідаємо на запитання задачі. Залишилось шість космічних тарілок. Молодці. Наступна задача. На планеті було два інопланетянина. Потім до них прилетіло ще чотири. Скільки всього інопланетянин тепер разом? Що нам відомо? Що спочатку було два інопланетянина, потім до них приєдналося ще чотири. І потрібно нам дізнатися, скільки їх тепер разом. Складемо та розв'яжемо приклад. Спочатку було два інопланетянина. Потім до них приєдналося ще чотири. Яку дію будемо використовувати? Додавання – це знак плюс. два плюс чотири дорівнює шість. Вірно. Відповідаємо на запитання задачі. Скільки всього разом інопланетянин? Шість інопланетянин. Молодці, хлопчики та дівчатка. Ви добре впорались з усіма завданнями. До побачення!